Telegram має сто вісімдесят мільйонів активних користувачів і п'ятсот тисяч нових реєструються щодня. Кожного дня Telegram доставляє сімдесят мільярдів повідомлень. Це розподілена мережа. Тепер Telegram використає свій досвід та масштаби, щоб корінним чином змінити технологію блокчейн. дві тисячі вісімнадцятого року Telegram запускає відкриту мережу TON. Швидку, масштабовану та зручну для користувачів криптовалютну та блокчейнову платформу. Усі користувачі Telegram отримують доступ до TON гаманця, який зробить її найпоширенішою криптовалютою світу. TON здатен безпечно обробляти мільйони транзакцій щосекунди завдяки унікальній мультиблокчейн архітектурі. Коли архітектура TON стане надто великою, вона автоматично розділиться на дві, що збільшить сумарну потужність. Усі блокчейни можуть швидко обмінюватися даними, використовуючи розумну систему маршрутизації. TON використовує прямі канали виплат для передачі валюти за секунди. На відміну від старих блокчейнів, вузли обробки даних TON працюють максимально ефективно. Кожний блок у блокчейні TON може стати окремим блокчейном, що робить структуру надзвичайно гнучкою. TON легко підтримує мільярди користувачів та тисячі децентралізованих програм. дві тисячі вісімнадцятого року двісті мільйонів користувачів отримують до нього доступ. До швидкої, зручної криптовалютної онлайн-платформи, що під'єднана до Телеграму. Приєднуйтеся до розповсюдження токенів, щоб нарешті зробити криптовалюту мейнстримом.